Вітаю на каналі Новий Сад. Сьогодні обрізаємо сливу на трьохрічному році вегетації, яка формується по системі веретено. На системі веретено основою є центральний провідник і решту гілок, крім скелетних, обростаючи, вони циклічно омолоджуються. Цикл гілки починається з того, коли ми зрізаємо її на повторний ріст. Наприклад, ці гілки у нас чотири-три роки. Ми її обрізаємо, і з сучка заміни починається і новий цикл. Виростає однорічна гілка, яка перетворюється на двохрічну, трьохрічну, і далі знову ж таки вона омолоджується. Важливий момент при формуванні системи веретено саме є, точніше, в подальшій обрізки, це саме є ось ця циклічна обрізка. Також важливе правило при формуванні саме системи веретено, до прикладу на сливі, це в перші вегетаційні періоди, так як у нас основний каркас дерева під час формування є центральний провідник, тому під час формування саме його ми виділяємо найперше. Більшість помилок, які робляться при формуванні сливи веретеном, це ті, які формується центральний провідник одночасно з скелетними гілками. Це дуже велика помилка, тому що скелетні гілки починають вступати в конкуренцію з центральним провідником, і в подальшій експлуатації саду вони мають більше, е, у подальшому експлуатаційному періоді вони конкурують з центральним провідником і перехоплюють на себе сокорух і велику частину енергії дерева. Думаю, ви бачили сливові сади, де скелетні гілки або рівноцінні провіднику, або навіть переважають. В такому випадку він пригнічується в розвитку. Тому дуже важливо в перші вегетаційні періоди формування сливи виділяємо суто центральний провідник. У перші роки скелетні гілки обрізаємо на повторний ріст, для того, щоб вони не конкурували. Бачите, на цьому дереві приклад співвідношення центрального провідника і співвідношення скелетних гілок. Вони тут взагалі не конкурують. Тому важливо обрізати на повторний ріст, для того, щоб в майбутньому не було конкуренції. Краще працювати на випередження, ніж потім обрізати доросле дерево і провокувати великий ріст.
Дивимось, у нас в цій зоні декілька гілок, тому додамо світло і тут зріжемо. Переведемо на більш пологу гілку і зачіпуємо. Аналогічно діємо і тут. Далі бачимо, у нас гілка, яка накриває молоду потенційну скелетну гілку. Ми її зріжемо. Далі вступає також у дію правило співвідношення обростаючої гілки до центрального провідника. І відповідно вона конкурує, тому таку гілку ми зрізаємо на повторний ріст. Далі бачимо, також у нас з однієї скелетної гілки є розгалуження. Розгалуження прибираємо і верхівку чіпуємо. У нас розташовано в ряд близько чотирьох-п'яти гілок. Нам потрібно в цій зоні трішки розгрузити, тому ми прорідження будемо робити, заодно запускаємо і також в цій зоні циклічну обрізку. Також дві гілки в одній зоні, одну прибираємо на повторний ріст. Дивимось далі. Йде також галуження. Одну прибираємо, іншу залишаємо. І прирізаємо конкуренти, зрізаємо і прирізаємо верхівку центрального провідника. Переходимо далі. Переводимо ось цю скелетну гілку більш полого, верхівку чіпуємо. Аналогічно діємо також і в цій зоні. Дивимось далі. У нас також тут є велика кількість обростаючих гілок, тому деяку частину запустимо на циклічну обрізку. Верхівку конкурент прибираємо та чіпуємо. Ось тут у нас дерево проблемне. У нас в цій зоні розташовані дуже низько скелетні гілки. При системі веретено таке не допускається, тому ми такі гілки прирізаємо на кільце. І краще у нас буде Скелет трішки завищений, ніж буде в гербіцидній зоні. Бачимо, гілка конкурує з центральним провідником. Її прирізаємо на повторний ріст. Ось цю також. Також бачимо, при формуванні не допускається конкуренція майбутня з центральним провідником. Дана скелетна гілка може вступити з наступного року, тому її зріжемо на повторний ріст. І бачите, яка у нас склалась неординарна ситуація. Ми одні скелетні гілки, які були розташовані внизу, зрізали на кільце. Ще одну скелетну гілку зрізали на повторний ріст, тому що вона конкурує з провідником. Що в такій ситуації робимо далі? Виділяємо ось цих дві, три скелетні гілки, і тут у нас буде четверта нова. Для того, щоб у нас ці гілки розвивалися і в цій зоні з'явилася нова потужна скелетна гілка, нам потрібно для цього зробити таку обрізку, щоб цьому сприяти. Щоб допомогти дереву, решту гілок, які в нас по провіднику є, зрізаємо на повторний ріст. Якщо ми цього не зробимо, то поява гілок ось цієї і утовщення цієї буде відбуватися дуже погано і може взагалі ось ця гілка в нас не пробудитись, тому що ось ці всі гілки, якщо ми залишимо, вони будуть перетягувати сокорух на себе. Тому в таких випадках усі гілки прирізаєте на сучки заміни. Йдемо далі. Дивимось три гілки в одній зоні, тому ось цю гілку прирізаємо. Ось ці гілки обростаючі нам підходять, вони не конкурують з провідником. Ось ця гілка вступає в конкуренцію, її зрізаємо на повторний ріст. В цій зоні також бачимо, гілка конкурує з провідником. Конкуренція провідника з провідником дивитеся в тій зоні, в якій ви працюєте. В даному випадку ця гілка конкурує з провідником ось в цій зоні. Ця гілка конкурувала з провідником ось в цій зоні. Прирізаємо конкурент і щіпуємо верхівку центрального провідника. Йдемо далі, бачимо відразу ось ця гілка конкурує з провідником і має співвідношення близько вісімдесят відсотків до відросту провідника, тому її також зрізаємо, мабуть, навіть зріжемо на кільце, тому що гілка енергійна і під гострим кутом відходження.
Ось тут приберемо цю гілку. Дивимось далі. У нас три гілки в одній зоні, тому додаємо ось тут світла. Також дві гілки в одній зоні. Більш сильнішу прибираємо на повторний ріст, заодно запускаємо циклічну обрізку. Також ця гілка і ця конкурують з провідником. На даному, на даній ділянці вони нам не потрібні, зрізаємо їх на повторний ріст, щоб наступного року отримати молоді, більш слабкі гілки. Дивимось тут, зробимо такий невеличкий перехід, щоб додати світла. Отже, це дерево також обрізане, переходимо далі. Тут яка в нас ситуація? Також бачимо, що ось ця гілка конкурує з провідником і ось ця. Тому ми їх взагалі зріжемо на кільце. Вони заодно в нас ще розташовані досить низько, тому зріжемо їх повністю. Ось у нас буде одна скелетна гілка і з цієї сторони інша. В такому випадку, знову ж таки, всі сильні гілки зрізаємо на повторний ріст, для того, щоб у нас виділився ярус скелетних гілок. Ось ці слабкі можемо залишити, вони заважати нам не будуть. Ось таким чином діємо з такими проблемними деревами. Йдемо далі. Дивимось. Ось ця гілка в нас росте над скелетною. Саму скелетну цю гілку майбутню приріжемо більш полого. Дивимось далі. Бачимо, ось ця гілка буде конкурувати. Прибираємо ось ця також. І ось ця. Решту залишаємо для плодоношення. Прирізаємо конкурент і чіпуємо. Також це дерево у нас обрізане. Йдемо далі. Дивимось, також у нас тут цікаве дерево. Переведемо на більш пологу. Ось цю потужну гілку зрізаємо повністю на кільце.
В цій зоні, мабуть, переведемо сюди. І ось цю обріжемо на сучок заміни для того, щоб отримати більш пологу гілку. В цій зоні у нас гілок немає, тому тут проведемо кербовку. Далі, щоб сприяти розвитку ось цим гілкам, решту гілок усі б'ємо на сучки заміни. Йдемо далі. Також дивимось, в цій зоні у нас низький скелет. Зрізаємо їх на кільце. Ось ця гілка у нас потенційно хороша для скелету. І ця також. Вони ростуть під хорошими кутами відходження. І також вони не конкурують з провідником. Ось ці дві скелетні гілки, вони ростуть під гострим кутом відходження і вже вступили у конкуренцію з провідником. Тому їх відразу зрізаємо на повторний ріст і не боїмося. Формуюча обрізка, на то вона й формуюча, щоб робити такі операції, коли дерево ще молоде. Ця гілка конкурує з провідником в цій зоні, її також зрізаємо на повторний ріст. Цю також даємо для розвитку ось цих гілок. Тому ось ці всі гілки, які більш потужні, зрізаємо на сучки заміни, щоб розкрити нам ярус ось цих гілок. Переходимо далі. Також у нас, дивимось, потенційно конкурує ось ця гілка у нас з центральним провідником. Тому її також зрізаємо на сучок заміни, решту залишаємо. Дивимось у верхній частині. <clears throat> В цій зоні у нас також ці дві гілки в даний момент вегетації провідника запотужні. Нам потрібно далі продовжувати виділяти провідник, тому ми їх також зрізаємо. Так, слідуюче дерево у нас прирізаємо на більш пологу ось цю скелетну гілку, цю також. Дивимось далі. У нас ось ця гілка Ну, ще придивимось до неї. Можливо, вона і не буде конкурувати. Піднімаємо голову вище, дивимось, у нас в цій зоні фактичний конкурент провіднику. Зрізаємо його на повторний ріст. Далі ця гілка також конкурує, також зрізаємо на сучок заміни. Ось тут у нас є гарна молода гілка з навантаженням, її залишаємо, цю прирізаємо на, також на сучок заміни. Що бачимо ми біля цього дерева? Ось цю гілку ми переводимо також на більш пологу і верхівку чіпуємо. Аналогічно діємо з цією. Є сорта сливи, які схильні до дуже гострих кутів відходження. Більшість таких сортів краще формувати з системами чаша, тому що природній їхній ріст дуже гострий і не потрібно цьому сприяти. Є гілки, які рос... є сорти, які ростуть більш полого, які ідеально піддаються системі веретено, є які піддаються більш-менш, але обрізкою можна контролювати. Ось тут гілка, бачимо, конкурує з провідником і росте під дуже гострим кутом відходження. Ми її зріжемо на сучок заміни. Цю залишимо. З цієї зони видно, що я з цього ракурсу подивився. Вона показалась мені, що не вступає з провідником в конкуренцію, але звідси видно, що вона конкурує з ним, тому її також прирізаємо. Гілка, яка росте паралельно провіднику, також зрізаємо на сучок заміни. Для цієї, для цього періоду вегетації в цій зоні провідника це також гілка потужна, її зрізаємо. При обрізці стараємося завжди в перші вегетаційні періоди виділяти провідник, запускати циклічну обрізку та не допускати конкуренції. І в подальшій експлуатації саду вже четвертий-п'ятий рік вегетації у вас проблем не буде, у вас циклічна обрізка буде запущена, скелетні гілки не будуть конкурувати з провідником, і в майбутньому ви не будете робити кардинальних дій, які будуть провокувати ріст. Підписуйтесь на канал Новий Сад, коментуйте, ставте вподобайки, будьте активні на україномовному контенті для того, щоб розвивати канал. До побачення!